Усім привіт, друзі! Дев'яте відео по Git, і сьогодні будемо розбиратися з такою командою, як git pull. Ми вже знаємо з вами, як запушити зміни, які в нас є локально у віддалений репозиторій на GitHub або на GitLab. А тепер прийшов час розібратися, як же стягнути ці зміни з віддаленого репозиторія до себе локально. Ви можете спитати, а навіщо це робити, коли в нас і так усе локально є, і ми запушили туди, відповідно, і на GitHub, наприклад, і у нас локально одна і та ж сама версія коду. Так, це справді так, це якщо ви працюєте тільки самі на проєкті, то так відбувається. А коли на проєкті працюєте ви в команді, коли є, наприклад, два і більше автоматизаторів, то не тільки ви пушите туди зміни у віддалений репозиторій, а й інші автоматизатори це роблять, і відповідно там з'являється код, якого у вас немає локально. Тобто це, наприклад, автотести інших автоматизаторів, якісь методи і так далі. І от сьогодні ми навчимося з вами пулити зміни з віддаленого репозиторія собі локально. І так, давайте розбиратися, що в нас зараз є. У нас зараз є наша робоча директорія, ось наша робоча директорія, і давайте перевіримо, що всередині цієї робочої директорії. Git status. Ми бачимо, що ніяких змін порівняно з Git немає. І такі ж самі два файла, тобто ми запушили уже ось цей проект в попередніх відео, є на GitHub. Ми його запушили в My First GitHub Project. Є My First file і Second file. І що ми зараз будемо робити? Ми зараз будемо симулювати ніби роботу іншого автоматизатора, який також запушив якісь зміни сюди в віддалений репозиторій, а далі ми маємо їх стягнути. А як це можна зробити? Тобто, як він в себе буде робити по звичайному flow, так як ви це робите. Він пише тести, він робить коміт, далі він ці коміти пушить і так далі. В середині GitHub це можна зробити трошки по-іншому, і нам зараз це не важливо. Тобто те, як робить це інший автоматизатор, нам головне отримати ці зміни. І тут можна просто прямо редагувати файли всередині GitHub. Тобто, що я хочу зробити? Я хочу зайти в My First File, і в мене тут є This is my first file, і я можу його прямо ось тут відредагувати. І я тут опишу якісь new changes. Є new changes, наприклад, new code line. Ось так. Це зміни, які були додавлені іншим автоматизатором, і навіть якщо ми ось тут щось редагуємо, для GitHub це все рівно як коміт. Тобто нам ось тут потрібно закомітити відповідно ці зміни. Нам просто треба написати commit. Пропонується нам автоматично update my first file txt, нам це підходить, і беремо просто commit changes. Є. Тепер дивіться, я всередині зараз GitHub, я бачу, що my first file був змінений тільки що, і в нас з'явився новий коміт. Ось, попередні зміни були 6 травня, зараз 8 травня, і я бачу, що були додавлені декілька стрічок коду. І ще крім того, що я змінив якби існуючий файл, я хочу ще один файл додати. Для цього я переходжу в проект, натискаю Add File, Create New, даю йому якусь назву, наприклад, newclass.java.
Є, і ось тут будемо писати ніби якийсь код. New code from other automation, наприклад. Є. Тобто файл, який створив інший автоматизатор, і create new class .java, це буде commit message наш. Комітимо. Чудово. Тепер у нас є new class Java, my first file txt і second file txt. Зараз давайте зайдемо на локальний наш репозиторій і подивимося, що в нас є тут. Жму refresh, просто аби показати, що нічого не проапдейтиться. В першому файлі як був текст, так і залишився. Нового файла, який створювався на GitHub, немає. Тобто, перше, що ви повинні зрозуміти, це те, що не відбувається якоїсь автоматичної синхронізації, навіть коли ми якби прилінкували ці два аккаунти один до одного. Тобто, коли ми робимо щось тут, нам обов'язково треба запушити. Коли щось відбувається нове, заливається на GitHub або GitLab, нам потрібно спулити, тобто стягнути ці зміни сюди локально. Для того, щоб це зробити, ми якраз записуємо команду git pull. І все. Тут ніяких аргументів не передається, тут просто робимо git pull і все. Натискаємо Enter. Вводимо, звичайно, ключ від нашого, пароль, точніше, від нашого ключа. Ось через це, через що ми його, в принципі, додавали. Тому що якщо хтось інший попробує спулити якийсь проект, скажімо, компанії, з якою ви працюєте з вашого ПК, то йому все рівно прийдеться ввести ключ від цього SSH ключа. Натискаємо Enter. І у нас тут відбуваються апдейти. Тобто написано, що ми спулилися, що в нас new class Java появився, що в нас в MyFirstTextFile появилося 6 стрічок коду, одна була видалена. І давайте тепер дивитися, чи це дійсно так. Так, це дійсно відбулося. My first file відкриваємо, бачимо, що тут з'явився код, який ніби писав інший автоматизатор. Ось ми стягнули останні зміни і ой, точніше, new Java ми також його можемо відкрити. Давайте також через Notepad. Є new code from other automation. Тобто ось так відбувається стягування змін з віддаленого репозиторію. І в цьому ж відео покажу, як це зробити через IntelliJ IDEA. Значить, на IntelliJ IDEA у нас є інший проект, у нас є тут test class, second class, і такі ж самі файли є в нашій IDE, тобто локально на зараз. Тільки єдине, що в test class у мене зараз ось такий є метод тест, який виводить 1, 2, 3. На IntelliJ, точніше в GitHub я його змінив, тобто ніби інший автоматизатор вніс якісь зміни. І в мене зараз на test class є додатковий метод new method, який зробив інший автоматизатор, а також він поміняв існуючий код. Ми виводили 1, 2, 3, зараз виводимо 100 500. І також був додавлений клас Best Test Ever і з таким от текстом всередині цього класу. Ось, і зараз нам також потрібно спулити відповідно ці зміни. Бачимо, тут у нас 5 комітів, також по історії комітів покажу. Ось у нас цих три коміти зараз є локально, цих двох у нас немає. Це нові коміти, які були зроблені відповідно іншим автоматизатором. Якщо я зараз заходжу на IntelliJ IDEA, також дивлюся в коміти, то так, дійсно, в мене зараз є тільки три ось цих коміти, які були раніше. Для того, щоб спулити зміни, потрібно знову таки зайти в меню Git. Всередині Git є команда pull, яку потрібно вибрати. Обираємо команду pull, і тут ми вказуємо, з якої саме гілки віддаленого репозиторія ми хочемо спулити. Тобто у нас там є єдина гілка main, ось з неї і пулимо. Натискаємо pull. Є. Написано, що два файла було проапдейтено в двох комітах. Давайте подивимося, чи з'явились коміти. <clears throat> Так, коміти з'явилися. І дивіться, тут зовсім інший автор коміту стоїть. Тобто, із-за того, що я робив ці зміни у віддаленому репозиторії, там в мене ніби як інший автоматизатор це робив. І ось ми бачимо, що зараз ім'я зовсім інше порівняно з першими комітами. Я можу також подивитися, що саме мінялося в цих комітах. Крім того, я бачу, що в мене файли проапдейтились локально. Добавився новий метод, виводимо 100-500 і додався Best as Ever Java, в якому є єдиний коментар. Ось так відбувається стягування даних з віддаленого репозиторія. Тобто ми подивилися, як можна це робити через термінал команду git pull і як це можна робити всередині IntelliJ IDEA.